Доброго дня, панове! Я вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні я вдома. Погода дала трошечки попрацювати мені. Бо всю неділю лив дощ. Позаливало так, що кругом вода стоїть в калюжах, от і на городі, і кругом. О. Ну а сьогодні трошечки так розвиднилося, і я трошечки попрацював. Ось до тих бубликів, які я в попередньому відео вам знімав, я зараз покажу, що я сьогодні зробив. Ось така вішалка получилася. Це сьогодні я намутив. Ось такі стоєчка така, тут така під зонтики. Ось така гарненька. Ось бачите, вода навіть кругом сарая стоїть. І ще зробив ось такі дві боковинки. О. Це на скамейку мені чоловік замовив. О. Я покрасив їх, ще буду їх під бронзу робити. Це з тих бубликів, які я вам показував, що я на роботі накрутив. О, ну, вже, мабуть, підсохло. Да, вже підсихає. Ще розмалюю під бронзу. І от такі вироби я сьогодні встиг зробити. О. Тому що погода нас цю неділю не балувала. Вішалку теж зроблю під бронзу. О, ну, така гарненька. Ось такі вироби сьогодні я зробив. Ну, ось таке коротеньке відео я сьогодні засняв. О, показав вам, що зробив з тих бубликів, які в попередньому відео накручував. О, на дворі холодно, але все одно трохи дало мені попрацювати. Ось ще така в мене вазочка є, от, взагалі з металолому. Там якийсь шків. О, ці кольця в мене були з попереднього вже давно відео. А це з цього, як його, у цехах фонарі висіли. Такий абажур. Ну, так приварив, посадив і вже ось розочка скоро зацвіте. О. Отак з нічого і вийшло щось таке. О. Так що отак, якось так. Лелеки на місці, ще не вилупилися. Тузик, ураган, Баскервіль, сильна зла собака, теж на місці, на об'єкті. О, ну, а так в основному все в порядку.
Все розказав вам, показав. Таке коротеньке все, стисло. О, вішалочка вже висохла. Будемо зараз її під бронзу розмальовувати. Ну, кому сподобалося, лайкайте, підписуйтесь, розповсюджуйте. Чекаємо наступне відео. З вами був Сергій Олексійович. На все добре, до побачення.